На території Академії футбольного клубу «Рух» Григорій Козловський провів прес-конференцію під назвою «Час змін». Головна мета зустрічі – обговорити із журналістами плачевну ситуацію в українському футболі, зокрема й через президента УАФ Андрія Павелка.
Павелко – це пахан українського футболу, це король всія футболу, то, про що я говорив. І вдумайтеся далі, права і ліва рука Павелка – це є Алан, фамілія Пліїв, а це бивший охоронник. І Костюченко Вадим – це три людини, які на сьогоднішній день керують футболом, які до футболу жодного відношення не мають.
Окрім зауважень до президента Української асоціації футболу, Григорій Козловський на прес-конференції детально розповів і про інцидент після скандального матчу «Рух Дніпро», і про суддівське свавілля в Україні. Згадав про тему минулого місяця «Єдиний телепул», розповів, як УАФ стерла з футбольної карти нашої країни «Олімпік» та «Агробізнес» та заявив, що такими ж методами знищити «Рух» нікому не вдасться.
Хай буде, що буде. Но мовчати я більше не збираюся. Все, я тепер стану кошмаром для УАФ. От просто кошмаром. Вони проклянуть той день, коли затіяли ці ігри.
Загалом відверта розмова Григорія Козловського тривала понад 2 години. Поставити йому запитання мали можливість як журналісти в залі, так і гості, які доєдналися до зустрічі через Zoom.